У Мукачеві почали боротьбу з горе-маршрутниками. Відтепер долю кожного водія громадського транспорту вирішуватимуть пасажири. Люди мають можливість поскаржитись на неналежну якість перевезення або неадекватну поведінку водія за телефоном гарячої лінії виконавчого органу, який фіксуватиме скаргу і передаватиме її перевізникам.
24.06 у нас проведено конкурс і вибрано робочий орган, який займається контролем проведення конкурсу на перевезення людей маршрутами міського значення. Значить, у нас оголошено конкурс, на конкурс винесено 39 маршрутів, який має відбутися цей конкурс 12 серпня.
За ініціативою Мукачівського управління міського господарства виготовили інформаційні таблички, на яких буде вказано прізвище водія та перевізника разом із номером гарячої лінії. У Мукачеві більше 20 перевізників, але не кожен розуміє, що їхня робота залежить від якості обслуговування пасажирів. Проте, як зазначає пан Любомир, більшість водіїв та перевізників були обома руками за нововведення.
Всі віднеслися позитивно, тому виготовлено це заламінована інформаційна табличка, яка буде клеїтися в маршрутці. В кожній маршрутці 98% у нас вже наклеєні ці таблички. Було декілька звернень на цей номер, також люди продовжують звертатися в письмовому виді, це ідеї, пропозиції, побажання для покращення сфери перевезення.
Підтримали нові зміни і пасажири міського транспорту. Кажуть, перш за все, це покращить відносини між мукачівцями і міською владою і покращить якість пасажирських перевезень.
Я рахую, що це дійсно хороша затія, що можна якось контролювати водіїв, тому що інколи то просто невиносимо, що вони роблять. Так що то є правильно.
Якщо, наприклад, таке нововведення вводять, то звичайно, що воно зручно, тому що якщо комусь не подобається дзвонити, писати щось, це є певний час. А так подзвонили на гарячу лінію, припустимо, то звичайно, що воно певною дією якось буде більш рішучіше, тому що воно відразу буде прийнято до уваги. Я рахую, що це дуже-дуже хороше нововведення, яке нас, як кажуть, насамперед приближує до європейських стандартів якості обслуговування тих перевізників і нас, як пересічних громадян, для вирішення цих питань.
Крім цього, планують обновити таблички з назвою маршруту і оновити маршрутний розклад. Приводять до ладу і автобусні зупинки. Залишається вирішити проблему з місцями для паркування маршруток, оскільки місцеві автовласники нехтують правилами дорожнього руху.